Дорогі друзі, Христос Воскрес! Вітаю вас усіх сьогодні, оскільки я вже виходив в ефіри і слідкуєте за мною, за всім, що відбувається. Я постараюся вас інформувати, дуже всіх вас люблю, шаную. Я вас сьогодні вітаю з такого села Добряни. Село Добряни – це є село славне на Городоччині. Ну, для мене воно важливе, бо звідси походять дорогі для мене люди. Їх є багато. Перший – це владика Йосиф Мілян. Багато його знають, до речі, в Яремчі, Дорі, Микуличині, Ямні. Він, пригадуєте, душпастирював в дев'яностих роках отець Севастьян Дмитрух. І тут похоронені наші друзі, їхні родини. Один з наших співбратів-монахів, який помер в тридцять сім років. Я вам зараз покажу. Така гарна церква. Бачите? І я їхав ту сюди, і мені подзвонили сестри-монахині-служебниці, які сьогодні були у Микуличині. І там були на двох літургіях, зустрілися з людьми. І ви знаєте, настільки вони окрилені раді, а раді від того, що люди, микуличанці, настільки їх тепло зустріли, розказали, просто люди є за сестрами обома руками, що я не можу вам передати їхньої радості. І я хочу микуличанцям подякувати. Ви є молодці. Дай вам Боже сили та здоров'я, що ви тримаєтеся разом, і що ви тримаєтеся правди Божої, тримаєтеся греко-католицької церкви. Ви видали багато священників звідти. Я настільки вами збудований вашою позицією, я зараз до людей всіх звертаюся, жителів Микуличина Заяремча. Нехай Бог благословить ваші родини. Знаєте, там, де є монастир, У селі. Там є Боже благословення. Дивіться, сусідня Дора, з якої я походжу, скільки той монастир не нищили комуністи, скільки там чого не було, а все ж таки Бог благословив і благословить і всій весь край. І ви сьогодні отримали також таку можливість. Рахуйте, що сьогодні з приходом сестер почався початок монастиря. Звичайно, вони ще не можуть перейти повноцінно, бо тому що тривають процедури, дискусії. То все вляжеться, знаєте, все минеться, минуться дискусії, все забудуть. Все забудуть. Забудуть і тих, хто перечив, і тих, хто, і тих, хто виступав там по різних сторонах. Але будуть пам'ятати ваші нащадки одне, що завдяки нашим мамам, татам, бабцям, дідусям монастир сестер-служебниць повернувся, повернувся до Микуличина. Нарешті Микуличин повернув свою історію, яку вигнали з його серця комуністи. І для мене, як людини, яка є звідти, з Гуцульщини, з країв, з Яремчанщини, і дуже добре знає Микуличин, це є велика-велика радість. Повірте, сьогодні більше монастирів закривається в світі. Бо нема монахів, монахинь, немає людей, готових цілковито присвятитися життю Богу і людям. І взагалі проблема з жертовними людьми сьогодні в світі є велика. Хіба українці показують величезний приклад мужності, що вони готові йти на смерть задля правди, задля свободи. І знаєте, я так побачу поволеньки, поволеньки, у нас народжується новий народ. Новий народ з новим серцем, народ, який знає ціну свободи, ціну волі. А в Микуличині також сьогодні монастир, по суті, починає діяльність, хоча без монастиря, але сестри приїхали. І народ, який розуміє ціну віри, ціну церкви. Тому я не можу сьогодні не вийти в ефір і не сказати всім микуличанцям: дякую. Благослови вас, Боже. Ви молодці. З вами вперед. Христос Воскрес!